Нуга Бест я ходжу багато років, можна сказати, вже 10 років точно. Дякуючи цьому обладнанню, я позбавилася дуже багато захворювань. Я прийшла в Нуга Бест. Тиск був ненормований. З головою невідомо, що було. Взагалі таке запаморочене все було. Дуже боліла шия, остеохондроз життя не давав. Потім нижній відділ хребта теж. Ну, п'ятки боліли, ступати не могла. Ну, не сказати, що. Я дуже багато років проходила, і за ці роки, ну, правда, не зразу ж, але тиск нормалізувався, я майже з таблеток зійшла. Шию я, ну, практично не відчуваю, ну, я трошки так, але ж того було так, що я не сидіти, не стояти не могла. Нижній відділ також. І в результаті в мене цукор більш-менш не розвивався, і холестерин, і так. Я для свого віку почуваюся дуже енергійно, здорово. Я користувалася всім обладнанням, і ковриком, подушкою, поясами, біоматом, ліжко. Ліжко це було перше. У мене вдома я купила килимок собі медовий. Шарфік у мене турманівий є, я його не знімаю, той шарфік, я його тільки влітку на вулицю не вдягаю, а так хожу. І повинна сказати, що після користування того шарфіка я вже багато зим захворюваннями, насморками, ангінами, кашлями не хворію. Я його не знімаю. Так. Дуже чудово, дякуючи обладнання, кожне обладнання, воно по-своєму унікальне. Але треба набратися терпіння, постійно користуватися, тому що ми хвороби заробляємо ціле життя, а для того, щоб їх позбавитися, облегшити свій стан, щоб, ну, було легше жити, то треба їм постійно користуватися. Не день, не два, не три, щоб був ефект. І, звичайно, вірити, що ти не будеш вірити в Нуга Бест, що ця кераміка тобі допомагає, це обладнання, то не буде ніякого. Я прийшла з першого дня, я була впевнена, що мені допоможе. І мені допомогло.
Клас.
Я вже 10 років ходила.
Дякую.
Да, я була вже взагалі ніяка хвора людина. Я зараз виглядаю на 10 років молодше, ніж я 10 років була. А мені вже 68 років буде.
Дякуємо вам за такий відгук. Да.
Дуже допомагає вагу підтримувати. Коли постійно ходить на ліжку, нормалізується вага і підтримується. І ніяких ожирінь, ніяких, і так само, що ж серце, біомат, і Взяти от у мене то вен немає, ноги вже у мене не болять. Я от хожу, не п'яток не відчуваю. Серце в мене ходила, обстежувалась кардіограма нормально. Взагалі, я ж кажу, і цукор більш-менш нормалізований в мене в нормі. І ліків не приймаю. Ну, приймаю одну таблеточку від тиску, бо просто що почалась війна, я перестала ходити. І в мене зразу з тиском почалися, пройшов час, почались проблеми. Я зрозуміла, що ліки, бо я прийшла, приймала дві таблетки саме більше, а в результаті я залишилась одна таблетка саме меншу дозу, і тепер я її оце приймаю.
Угу. Угу.
Так, і дуже рекомендую всім, але треба віру, терпіння і постійне користування. І щоб вдома бажано, щоб вдома було, тому що тут прийти 40 хвилин на обладнанні, коли я сплю, я собі коврик придбала, а шарфик подарунок.
Дякуємо. Да.
Я на тому коврику взимку, влітку кожен день сплю.
Угу.
Я його вмикаю, не вмикаю, то собі я комфортно.
Угу.
Але я сплю я вже звикла, я без нього не можу. Я сплю і я встаю вранці енергійна, така бодра, енергійна, подвижна така, да.
Угу. Клас.
На коврику захворіла, лягла, включила коврик погаряче, накрилась. Сиде та дрож, ота недомагання, все пройшло. Потім жарко, зменшила температуру, там якось так. А якщо ще використовувати коврик як сауну, тобто температуру укутатися і пропотіть добре, то на ранок ваші недомагання можуть всі зникнути.
Зникнути, да. Дякую.
Коли я трошки недомагаю, то я на коврику потію. Я потію. Я потію, моє недомагання все проходить. Так що всім рекомендую приходити в Нуга Бест, користуватися і тисячі нести не в аптеку, а обладнання, якому немає зносу, яке не ламається, і йому немає сроку використання, йому немає скільки користуватися, воно вічне, так як.
Да. Да. Хорошо, дякуємо вам велике. Дякуємо.